В нас сьогодні день пам'яті смерті Ісуса Христа. І ми вже читали про цю подію в Євангелії від Луки. Давайте ще прочитаємо з Євангелія від Марка, п'ятнадцятий розділ з п'ятнадцятого по тридцять сьомий вірші. Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву. І видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони задягли його в багряницю і, сплітши з тканини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялися йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його. І його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона Кірінеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище. І давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли, і був написаний напис провини його «Цар юдейський». Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося писання, що каже, до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали: «Отак, ти, що храм руйнуєш та за три дні будуєш, зійди із хреста та спаси самого себе». Теж і первосвященники з книжниками глузували й один до одного казали: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували». Навіть ті, що разом із ним були розіп'яті, насміхалися з нього. А як шоста година настала, то аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. О годині ж дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?»
Дехто ж із тих, що стояли навколо, це почули і казали: ось він кличе Іллю. А один із них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і давав йому пити і казав: чекайте, побачим, чи прийде Ілля його зняти. А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. Страждання та смерть Христа. Вони викликають певні почуття та дії. Це, по-перше, наша вдячність Господу за Його подвиг. Далі, це усвідомлення наслідків цієї перемоги, отримання та збереження спасіння, життя у свободі, яку дарував Христос. Питання: чи включає наша реакція на страждання та смерть на хресті наш жаль? Так. Але це не головне, бо, як сьогодні вже казалось, страждаючи, Ісус мовив присутнім, які плакали за Ним. Луки двадцять третій розділ, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірші. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте й за дітьми своїми». Тобто Христос переключає увагу від Його страждань на майбутні події та на наш внутрішній стан, від якого залежатиме як спасіння наших душ, так і освячення. Без цього вірного акценту може повторюватись трагедія, про яку писав євангеліст Лука. Луки двадцять третій розділ, сорок восьмий вірш. І весь натовп, який зійшов на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Люди спочатку вигукують «розіпни», а потім відчувають жах від того, що відбулось. Відчувають жаль. Чи не схоже це на реакцію тих, хто спочатку своїми свідомими гріхами розпинають у собі Господа, а потім в церкві на свята постять, смиренно згадують страждання Христа?
Іншими словами, у нас і побожне життя, і пасхальний спомин смерті Господа повинні гармоніювати без суперечностей. Є ще один важливий акцент, який треба робити як наслідок нашого сприйняття страждань і смерті Христа. Згадаємо слова апостола Павла, друге Тимофію, третій розділ, дванадцятий вірш. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Багато християн відчули це на собі. І не тільки під час гонінь атеїстичного режиму, але й досі. Бо ж радикальна позиція життя згідно Божої волі обов'язково викличе супротив, несприйняття оточуючими близькими. І ось нас вже називають сектантами, цькують, можуть виганяти з роботи, бо ви відмовились виконувати гріховні вказівки. Згадую, коли і мені чи загрожували вигнати, чи виганяли. Але ж ми маємо бути готовими не тільки до страждань за віру, а й розуміти, що повинні брати участь у Христових стражданнях. Ми маємо брати участь у Христових стражданнях. Перше Петра, четвертий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, берете ви участь у Христових стражданнях. То тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Так, Ісус все звершив заради нашого спасіння. Але наш шлях ще не завершений, і наша вірність Господу підтверджується готовністю, якщо це потрібно, страждати. Наша віра буде випробуваною. Примітно, що страждання людей подібно до Христових, хоча спочатку і не усвідомлено, почалося ще під час страждання Сина Божого.
Матвія, двадцять сьомий розділ, тридцять другий вірш. А виходячи, стріли одного киринеянина, Симон на імення, його змусили нести для нього хреста. Сатана не випустив своєї єдиної можливості познущатися з Бога в людській подобі. Але після цього вже був безсилий щось заподіяти воскреслому Сину Божому. І після цього всі потуги направив на вірних християн, як написано в об'явленні, і змій розлютився і пішов воювати з тими, що бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Це нещадне протистояння для християн дуже болісне та напружене, але ж переможців чекає велика нагорода. Об'явлення, дванадцятий розділ, десятий та одинадцятий вірші. І я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти». Так, сатанинські сили найперше борються з Ісусом Христом. Задля цього богопротивники свого часу об'єдналися, аби стратити Господа, як написано, а первосвященники з старшими і книжниками та весь Синедріон зараз уранці, нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пилатові видали. І по цей день ті, хто противиться волі Божої, об'єднуються та повстають. Згадаємо, що написано у другому псалмі з першого по четвертий вірші. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на Його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє.
Люди, які відкидають життя згідно Божих заповідей, рахують їх як обмеження, навіть рабство, кайдани, пута. Щоб чинити лише по своїй волі, вони бунтують та об'єднуються, аби відстояти свої гріховні прагнення. При цьому християни можуть відчувати страждання, які дещо нагадують страждання Христа, хоча і в незрівнянно меншій мірі. І приклад терпіння Спасителя нас надихає. Згадаємо те, що написано в першому Петра, другий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірші. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані. Бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха і не залишилось в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Але ж ми переносимо страждання не тільки через гоніння, а й у нещадній боротьбі зі гріхом, щоб перемогти його та жити побожно. Євреїв, дванадцятий розділ, третій та четвертий вірші. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крови, борючись проти гріха. На жаль, дуже важко перемагати у боротьбі зі гріхом, коли в нас все добре в житті. Тому Бог може нам допомагати, посилаючи те, що так небажано – страждання тіла. І коли ми гідно проходимо ці випробування, переосмислюємо життя, наближаємось в стражданнях до Бога, освячуємось, це стає в благословення. Ми здобуваємо драгоцінні якості, християнські чесноти.
Перше Петра, четвертий розділ, прочитаємо перший та другий вірші. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтесь і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Ще допомагає проходити страждання заради Христа приклад життя та віри наших попередників, християн, які довели свою вірність Господу в утисках за віру. Їх приклад надихає, як і численні приклади мужів Божих зі Святого Письма. Ось як наставляв християн апостол Павло, наводячи власний досвід. Друге Коринтян, перший розділ з сьомого по дев'ятий вірші. А наша надія певна про вас, бо ми знаємо, що ви спільники як у терпіннях, так само і в потісі. Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над мірою і над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялися навіть жити. Та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надія на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих. Христос постраждав та вмер, щоб потім воскреснути. Його приклад наслідували багато християн, як ранньої церкви, так і до сьогодення. Ми страждаємо та намагаємось вийти переможцями, вірними Христу. В цьому допомагає нам Господь. І дай нам Бог за прикладом Ісуса та за Його обітницею успадкувати все. Амінь.